Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Добрий, де ми робимо коктейлі вдома. Сьогодні у нас особливий епізод, адже ми дізнаємось більше про великий класик коктейльного світу – Май Тай. Це чудовий напій, який надихає не тільки своїм екзотичним смаком, але й переносить нас на береги тропічних островів. Готові разом зі мною створити найкращий Май Тай? Тоді не зволікаймо і почнемо. Коктейль Май Тай вважається одним із символів та класикою коктейльної культури. Його походження пов'язують з Тихими островами та Карибським басейном. Історія створення цього напою обтяжена легендами. Найбільш відомою версією історії Май Тай є та, що його створив Віктор Бергентон, власник ресторану в Окленді, Каліфорнія, у 1944 році. Він приготував цей коктейль для друзів з Великої Британії та описав його як Май Тай Ромбах, вказуючи на спеціальний ром, який він використовував. Сьогодні Май Тай залишається популярним і вважається одним з класичних коктейлів. Цей напій символізує атмосферу тропічних відпусток і найкращі моменти розслаблення. Його рецепт може змінюватися залежно від смакових подобань, але його основа завжди залишається однаково смачною. Давайте подивимось, що нам потрібно для приготування. Це два види рому, лікер Triple Sec, апельсиновий лікер, цукровий сироп та сок лайму або лимону. Готувати будемо за допомогою шейкера, тож наповнимо його льодом. І по черзі додамо наш алкоголь та соки у шейкер. Почнемо зі світлого рому 60 мл.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Далі темний ром, якого нам потрібно буде 30 мл.
Let's not get ahead of my time.
Апельсиновий лікер, його нам потрібно буде 30 мл.
Miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
З алкоголем завершили, тепер перейдемо до безалкогольної частини. Треба взяти апельсиновий сік та додати його 30 мл. Також 30 мл лимонного соку та 15 мл цукрового сиропу.
Baby, you give me ice and fire.
Залишилось гарно шейканути.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Чудово! Тепер ви знаєте, як приготувати класичний коктейль Май Тай. Пам'ятайте, що можна експериментувати з рецептом, адаптувати його до ваших смакових уподобань та насолоджуватися смаком тропіків вдома. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, також не забуваємо про коментар. А у мене на цьому все. Побачимось у наступних відео.